За що люблю я Україну? За те, що край це рідний мій, за гори, ріки і рівнини, і за Дніпро, що як живий, солов'їну, за пісню, що в серцях луна, за те, що це моя країна, яка в душі немов струна.
За мову гарну.
Де б не поїхав, куди б не подався, ти не забудь і завжди пам'ятай, де у дитинстві мрійливо вглядався, в серці завжди батьківщину плекай.
В світі багато чудових країн. Мені наймиліша.
Найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна.
Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити, там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти.
Моя славетна Україна, земля незламних козаків, була ти мужня і нетлінна на протязі значних років. І незалежною ти стала, майбутнє жде тебе значне, на цілий світ вже пролунало слівце віршоване міцне. І мова наша солов'їна завжди лунає у серцях патріотів України по всім далеким манівцям.
Це гучно в дзвони б'є, є в мене вітчизна, є, бажана, як та жар-птиця, Україна білолиця. Як дівчина вона гожа, на ясне сонечко схожа, а характер в неї скритий, душа з чистої криниці.
Ой ти, ненька Україна, я тебе кохаю, в світі кращої країни я не знаю. Чорне море, степ широкий, зелені Карпати і під небом синьооким стежина до хати.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси, усе так чисто, гарно, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Ой ти, сонечко ласкаве, світи Україні, більше щастя, більше слави для дочок і синів. Вони вчора, позавчора на Дніпрі і в полі через працю, через горе добивались волі.
Рік за роком іде, рік за роком мина. Вже не раз і у власній державі ми ставали в ланцюг, і не наша вина, що були в ньому ланки іржаві, не для скептиків злих, не для зайд волоцюг. Міцно стиснувши серце до серця, ми вкотре з'єднаємо руки в ланцюг. Може, він хоч тепер не порветься.
Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна ще миліша за наш край? І в щасливі й злі години
Ми для неї живемо, на Вкраїні, для України будем жити й помремо.
Й тому сьогодні треба нам і нашим дітям під блакитним мирним небом за неньку радіти, прикрашати, пестувати і міста, і села, гарну пісню заспівати для друзів веселих.
Це гучно в дзвони б'є, є в мене вітчизна, є, бажана, як та жар-птиця, Україна білолиця. Як дівчина вона гожа, на ясне сонечко схожа, а характер в неї скритий, душа з чистої криниці.
Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля й гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї устами, і серцем вбираю, мов спраглий води. Без рідної мови, без пісні, без мами, збідніє, збідніє земля назавжди.
І кримчани, і сумчани, луганчани, і кияни кажуть донечці і сину: в нас держава Україна. Разом всі одна сім'я ми, донеччани й полтавчани, харків'яни, вінничани, Мелітополь, Кіцмань, Сміла, разом ми велика сила. Хай лунає рідне слово і одеське, і волинське, ми малята українські. І бажай нам здоров'я Прикарпаття й Придніпров'я, Чернігівщина й Буковина, і вся велика Україна.